Що ж таке воля Божа? Багато людей ставлять собі це питання, і можна відповісти коротко. Воля Божа – бути учнем Ісуса Христа, навчатися у Ісуса Христа і наслідувати Ісуса Христа. Але якщо трошечки конкретизувати, то виходить, що все не настільки маленьке і все не настільки просто. Тому що насправді, якби було все так просто, то не було б такої великої Біблії. І дійсно можна було би все звести до однієї короткої фрази. Ідіть і більше не грішіть, або ідіть і просто приводьте людей до Христа. І тому ми повинні зрозуміти, що учень – це не тільки той, хто вчиться, але і той, хто, навчившись, навчає інших і приводить інших до того стану, щоб вони, навчившись, також навчали інших. І важливо зрозуміти, що все залежить від того вчення, яке ми приймаємо. Якщо ми приймаємо щиру довіру до Слова Божого, до Біблії і до тих людей, яких Бог обрав, тоді ми будемо навчати цьому інших людей. Тоді ми зможемо інших людей приводити до Христа і робити так, щоб Євангеліє, блага звістка Господа і рятівника нашого Ісуса Христа поширювалася дійсно аж, умовно кажучи, до країв землі. Тобто поширювалася в усіх народах, поширювалася серед усіх людей, і щоб дійсно тоді витворювався рай на землі. І дійсно, якби всі, хто кажуть, що вони вірують в Господа і рятівника нашого Ісуса Христа, були учнями Ісуса Христа і відображали своїм життям життя Ісуса Христа, то на землі був би рай. Але ми зараз бачимо, що людей, які називають себе віруючими, багато, але лиха на землі також дуже багато. Тому дуже важливо працювати над своїм серцем, щоб воно було добрим ґрунтом, на якому укорінюється і проростає насіння Слова Божого, яке не краде лукавий, не вибивають випробування і не заглушають турботи цього віку.